Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Маємо сьогодні вже друге читання з Євангелія із серії тих читань, якими Свята Церква поступово готує нас до періоду Великого посту. Минулої неділі ми вже чули про одного митаря, який удостоївся уваги від Господа. Мова йшла про митаря Закхея, який виліз на дерево, щоб побачити Христа. Сьогодні ж євангелист Лука представляє нам іншого митаря, який молиться в храмі. У сьогоднішньому випадку євангелист показує нам зустріч людини і Бога у молитві. Отож, двоє зайшли у храм і почали молитву. Митар, який бачить себе недостойним, тому й не може звести очі до неба, і фарисей, який бачить себе праведним. Коли почали згадувати себе в молитві, то із повноти серця почали промовляти. Молились так, як їм підказувало серце. Кожен виливав перед Богом те, що було всередині, те, що тільки сам Бог міг бачити. Один грішник і покірно молиться, щоб отримати прощення своїх гріхів, а інший вважає себе досконалим, споглядає на грішника і порівнює себе із ним і з іншими людьми. Один на перший погляд трохи самолюбний, бо у своїй молитві не згадує інших, а тільки себе. Тим часом другий, навпаки, постійно дивиться довкола і у свою молитву вплітає людей, як тих, що в храмі, так і тих, що залишилися при своїх справах, кажучи: «Я не такий». Можливо, він думав, що якщо буде молитись багато і зберігати суворі правила, то автоматично буде спасенним. Однак не отримав жодної похвали за таку молитву, хоч і розпочав її дуже правильно, кажучи: «Боже, дякую тобі». Справді, так має починатися всяка молитва – з прослави і вдячності за отримані від Бога дари. Однак причина подяки фарисея все перекреслила. «Дякую, каже, що я не такий, як інші люди». Тобто він дякує Богові не за його велике милосердя й доброту, а за те, що він, фарисей, кращий з-поміж усіх. Гордість не дозволила йому поглянути в свою душу, побачити в ній гріхи і зарахувати себе до грішників, які потребують покаяння і милосердя Божого. Натомість митар, якого і так вважали грішником, можливо, і зрадником свого народу, як і Закхея, той, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: «Боже, змилуйся надо мною грішним».
Митар у своїй розмові із Богом згадав лише себе, не згадав за інших людей, не бачив нікого у храмі, не просив за нікого. Та й просив, як бачимо, небагато, всього лише прощення гріхів. Увійшовши в храм, він тут же відчув присутність Божу і зрозумів, що сам Бог зустрічає тут кожного, хто входить. Відчувши це, його грішна душа з молитвою звертається до милосердя Божого. Боже, милостивий будь мені грішному. Такі прості й короткі слова, але в них є все. І саме його Христос ставить як приклад до наслідування, кажучи: «Цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений». Дорогі брати і сестри, один святий казав так: коли почнемо з освячення нашої душі, то зможемо освятити інших, навіть лише своєю присутністю. Бог тоді буде зсилати благословення через нас, а освячення може бути лише після покаяння. Саме тому в наших молитвах покаяння має бути завжди на першому місці. Та й молитва людини, що кається, є вислухана, бо сповнена покори. Хочемо, щоб Бог почув молитву, значить потрібно, щоб вона виходила від покірного серця. Покірна молитва грішника здатна сягнути глибин Божого серця, яке завжди сповнене милосердям до людини. Отці церкви навчають про три ступені молитви. Перший ступінь – це молитва тілесна, яка більше полягає в читанні, поклонах. Увага при цьому може відволікатися, серце втрачає чутливість, зникає бажання молитися. Тут все здобувається терпінням і працею над собою. Однак це діяльна молитва. Другий ступінь – уважна молитва. Вона є тоді, коли розум звикає зосереджуватись під час молитви і промовляє її уважно, не відволікаючись. Увага, просякнута написаним словом, промовляє це слово як своє. І третій ступінь – молитва серця. Це молитва митаря, який знає, що він простий грішник, який стоїть перед Богом. Пройнятий усвідомленням своєї гріховності, він не знаходив у своїх щоденних справах жодної певності на отримання порятунку, але й не впадав у відчай і бачив надію в єдиному милосерді Бога, який закликає всіх грішників до покаяння і за щире каяття дарує потрібні ласки для спасіння. Як грішник, який не має ніякого власного добра, митар зайняв у храмі останнє місце. Як грішник, недостойний неба, він не насмілився звести очей до Бога. Він спрямував їх до землі і з глибини серця від усієї душі виголошував молитву, з'єднану з визнанням своїх гріхів, кличучи: «Боже, милостивий будь мені грішному». Дивлячись на поставу митаря, треба й нам старатися, щоб і наша молитва була не просто проказуванням вже відомих слів, але щоб завжди була молитвою, яка випливає з покірного серця, що чинить покаяння. Бо саме така молитва приємна Богові, тому Богові, який гордим противиться, а покірним дає свою благодать. Слава Ісусу Христу!